Всім привіт! Мене звати Дар'я, я студентка другого курсу географічного факультету, навчаюся на освітній програмі «Метеорологія». Тому сьогодні хочу трохи більше розповісти про цю освітню програму. Ступінь вищої освіти, який ви можете отримати за цією освітньою програмою – бакалавр та магістр. Це 103 спеціальність науки про землю, освітня програма, яка називається «Метеорологія». Також представлені вибіркові блоки, такі як загальна метеорологія та екологічна метеорологія. Тривалість академічного навчання 4 роки для бакалаврів та 2 роки для магістрів. Говорячи про фокус та мету освітньої програми, хочу зазначити, що формування у здобувачів вищої освіти формується на розв'язанні складних спеціалізованих задач та практичних проблем в процесі навчання або професійної діяльності, що передбачає в свою чергу застосування теорій та методів наук про землю з поглибленим знанням метеорології. Безпосередньо навчальний процес проводиться згідно до вимог Міністерства освіти України і Департаменту з освіти та підготовки кадрів Секретаріату Всесвітньої метеорологічної організації та з урахуванням вимог самих роботодавців. Також варто додати, що навчальний процес складається з лекцій, практичних занять, семінарів, виїзних польових практик, географічних, топографічних, також це комплексна метеорологічна навчальна практика, виробнича практика у підрозділах ДСНС, в аеропортах та на авіаційних метеорологічних станціях, в інших установах та організаціях. Говорячи про перспективи працевлаштування, актуальність цієї освітньої програми, варто зазначити, що є робочі місця у підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Міністерства екології та природних ресурсів України, Міністерства оборони України, Міністерства інфраструктури України, Міністерства авіаційної служби України, Національний антарктичний науковий центр України, будь-які аеропорти, Всесвітня метеорологічна організація, громадські екологічні організації, Національний екологічний центр України, Державна екологічна інспекція України, робота в наукових установах Національної академії наук України, а також в інших освітніх, науково-дослідницьких, проектних, виробничих, державних і приватних установах, в органах державного та регіонального управління.
Насправді я дійсно раджу подавати документи саме на цю освітню програму, оскільки, як я зазначила до цього, є просто велика перспектива для працевлаштування, подальшого професійного розвитку у сфері екології, агросфері, авіації, захисту довкілля і багато інших професійних можливостей, які дає ця освітня програма. Сам навчальний процес, він не буде легким, але він буде дуже цікавим, оскільки він базується на використанні сучасних методів викладання, які базуються на використанні новітніх теорій і методик, як практичних, так і теоретичних. Також хочу подякувати за перегляд цього відео і сподіваюсь, в наступному навчальному році ми обов'язково побачимось на нашому факультеті.